Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Сі Ен Ен повідомляє, що Сполучені Штати в Саудівській Аравії проведуть зустріч не тільки з Україною, а й з росіянами. Американський телеканал із посиланням на джерело, яке знайоме з планами американської делегації, пише, що цього тижня головні посадові особи адміністрації Дональда Трампа проведуть окремі зустрічі з російськими та українськими офіційними особами в Саудівській Аравії. Зазначається, що ці зустрічі стануть початком ще одного важливого тижня переговорів із високими ставками, оскільки президент Дональд Трамп і його команда прагнуть укласти угоду між Україною та США. Про майбутню зустріч із російською делегацією раніше коротко заявив і сам Трамп, наголосивши, що, цитую, чекають великі зустрічі в Саудівській Аравії, у яких братимуть участь Росія та Україна. Подивимось, чи зможемо ми щось зробити, сказав американський президент і також висловив сподівання, що цього тижня можуть відбутися дуже важливі події. Тим часом в Росії заявили, що не планують ніяких переговорів зі Сполученими Штатами в Саудівській Аравії цього тижня. У російському міністерстві закордонних справ стверджують, що не планують проводити зі Сполученими Штатами наступний раунд переговорів в Саудівській Аравії найближчими днями, ну і, власне, впродовж цього тижня. Про таке пише пропагандистське агентство ТАСС. І разом з тим речник Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу також заявив, що Москва і Вашингтон не планують переговорів на цьому тижні у Саудівській Аравії. Тож ми бачимо, коли зараз росіяни, до речі, вже не вперше, треба сказати, просто публічно заперечують не тільки слова американських посадовців, а й безпосередньо американського лідера Дональда Трампа. Раніше, коли Трамп анонсував другий раунд переговорів між американською та російською делегацією у Ер-Ріаді на двадцять п'яте лютого, в Росії безпосередньо Лавров, а потім і Путін заявили про те, що насправді не планується ніяких переговорів. А сам російський диктатор сказав, що взагалі питання України і Росії навіть не обговорювалося. Зараз на той момент, казав Путін, питання, які на порядку денному, це питання виключно двосторонніх відносин між, між Сполученими Штатами та Росією. У такий спосіб Путін а, заперечував слова Дональда Трампа, і більше того, він говорив а, це після того, як Трамп заявляв про начебто, ну знаєте, якийсь небачений успіх в переговорах із а, росіянами. Зараз же росіяни роблять те саме, і після того, коли Трамп заявляє, що переговори відбудуться у Саудівській Аравії цього тижня і очікує великих подій і грандіозних, росіяни кажуть, ні, нічого не планується. І не тільки е, у такий спосіб Окупанти зараз фактично принижують, можна сказати, американського президента і американських посадовців. Разом з тим, журналіст The Washington Post, також спілкуючись із Трампом, якраз на борту Air Force One, запитав про те, як він реагує, коли російський диктатор Путін продовжує атакувати Україну, в той же час фактично принижуючи зусилля американського лідера. Давайте послухаємо, що на це відповів і як взагалі відреагував Дональд Трамп.
Коли ви намагаєтеся укласти мирну угоду, президент Путін не поважає вас, він атакує Україну. Коли ви намагаєтеся укласти мирну угоду.
Хто, Путін? Він зневажає мене?
Так.
Ви звідки?
Майкл Бурков, The Washington Post.
Ви серйозно підірвали до себе довіру, як до ЗМІ.
Ну, ось так бачимо, як Дональд Трамп дійсно реагує, коли фактично йому вказують на реальні факти, що він не може впливати на російського диктатора і фактично є безсилим у питанні взаємодії з росіянами, які е, публічно не соромляться заперечувати будь-які заяви американського лідера, і не тільки, власне, на словах, а ми бачимо, як росіяни зараз демонструють, чого вони насправді бажають, атакуючи Україну. І це точно не мир, це точно не перемир'я, і це не пауза в а, повітряних атаках на територію нашої держави чи будь-яких інших.